А ні, не сіли.
Серий, просто на нас.
А?
Просто йдуть на нас.
Я бачу.
Бля, оці перві вообще чітко.
Б'ємо цих перших, да?
Б'є.
Оцих перших, що не летять.
Хорошо.
І оцих. Я не пойму нахуй. Чітко ж, блядь. І не випадає ніяке, а диви, блядь.
Хоч один екшен засняв. Я по других бив.
І я по-друге, бо я дивлюсь, ті збоку, а ті, блядь, над головою.
<clears throat> Да.
І, блядь, надо було, блядь.
Блін, нащо було е, бить? Надо було під крилом пропустити.
Так рядом. І не падає ніяке. Ну ёб твою мать. Голову налетіли.
Ой, осталося.
Це все чай. Це по-любому.
Це що? Що це просто?
Це таке десь як два ноля, бачиш, блядь, щось. А це тройка.
А це. Троєчка?
Троєчка.
Все, оце послідній серій, і тоді роз'їжджаємося.
Піздець.
По-любому. На вечір, якщо все нормально.
Дай п'ять патронів все.
Да. Купиш.